Ми живемо в такий безумний час, коли йдуть війни, стільки страждань і проклять на землі. Кожному хочеться спокою, стабільності. Ми живемо в духовному світі, де є багато бісів, які приходять як до віруючих, так і невіруючих, і кожен шукає захисту від цього зла, і захистити нас може дійсно тільки Бог. Нам потрібно прийняти Ісуса в своє життя, слідувати за Ним і продовжувати Його справу, йти і проповідувати Євангелія іншим, навертати людей до Бога. Потрібно щодня вкушати духовний хліб, погружатись в нього так, щоб це слово прописувалось в нас, щоб на нас сходив Дух Святий. Потрібно берегти цей дух, щоб він не змінювався, бо коли він починає змінюватись, в наше життя приходять біси, диявол і починає все розрушати. Нам потрібно поступати так, як поступав Христос, прощати, благословляти і милувати інших. Бо якщо в нас є якась образа на іншу людину, або ми когось осуджуємо, то ми не зможемо наслідувати Царство Божого і підемо у пекло. Нам потрібно всіх прощати, тоді і нам буде все прощено, віддавати ближнім любов. Так ми зможемо покрити багато гріхів, не судити нікого, і тоді ми не підемо на суд, а підемо у вічне життя з Господом. Амінь.